Вітаю всіх на нашому каналі. Продовжуємо тему вигонки тюльпанів. Сьогодні ми поговоримо про освітлення тюльпану під час вигонки в приміщенні, а також про притінення його для збільшення висоти. І почнемо з визначення. Я хочу, щоб ви розуміли, що так само, як не потрібно досвічувати тюльпан при вигонці в теплиці, за винятком освітлення для праці, тобто в вечірні часи, так само не потрібно притіняти тюльпан при вигонці в приміщенні. Якщо ви все зробили по технології, своєчасно посадили, охолоджена цибулина, все у вас буде добре. Як не крути, різниця світла навіть в похмуру погоду і в приміщенні навіть з лампами, які ми поставили, вона буде тут значно менше, чим у теплиці. І відповідно тюльпан сам по собі потягнеться. Виключення: порушили ви технологію, щось у вас там короткий сорт, ви хочете його збільшити. Не треба накривати його от в приміщенні агроволокном, просто або затуліть лампу чимось, або просто її відключити. Цього буде достатньо, тобто над тим сортом, який ви хочете той сектор потягнути. Тому що оце накриття, ми далі поговоримо, там є один нюанс. Щодо освітлення. Саме простіший спосіб при вигонці тюльпанів в приміщенні освітлення звичайними побутовими LED-лампами. Мінімальна потужність 12 Вт і вище. Ось у нас 12, ось у нас 20 і ось у нас 30. Вони бувають різні і довгі такі, тобто ви вже там самі определяєтесь. Ну, це спосіб саме дешевий і саме доступний. Як бачите, вони не висять під потолком, вони знаходяться на рівні 50-70 см від тюльпану. І це тому, що саме на такій висоті ми маємо найбільше, тобто кількість освітлення, получається найбільше. Чим вище, тим буде менше. Як ми це зрозуміли? Звісно, це не точні показники, але для орієнтировки хоча б ви просто, якщо у вас є смартфон з телефон з фронтальною камерою більш-менш нормальної якості, вам просто потрібно скачати додаток у Google Play, називається Люксометр.
І таким чином виміряти, скільки ж мінімум потрібно, щоб отримати гарну, тобто насичений лист, зелений, щоб був не блідний, щоб було стебло таке не витягнуте, знаєте, а таке міцне. Я зі свого вже якби досвіду вигонців в приміщенні можу сказати, що мінімальний показник, от ви скачаєте цю програмку, заміряєте по всіх ящиках, повинен бути 700 і до 5000. Якщо буде у вас 1000 і до 5000, тобто, ну, чому така різниця? Ну, звісно, що чим далі от у сторону відходимо від лампи, тут буде менше. Над самою лампою буде 4-5. І таким чином ви отримаєте гарну якісну квітку, яка нічим не буде відрізнятися від тепличної. Тепер декілька слів про притінення в теплиці. Ви зрозуміли, що там світла в рази більше, особливо ви коли заміряєте в теплиці в себе у сонячну погоду, скільки там люксів, ви зрозумієте різницю між в кімнаті заміряєте, в похмуру і в сонячну, там будуть просто різниця дуже сильно в декілька разів, навіть в деяких випадках в десятки разів кількість світла. Відповідно, так як ми в приміщенні по периметру обшиваємо блискучим матеріалом, щоб він відбивав світло, так само в теплиці бажано по периметру обшити ось темним агроволокном, агроспамом. Тобто, щоб тюльпан трішки підтягувався. Бо коли світла дуже багато, особливо в теплицях, зачасту деякі сорти мають недостатній розмір, який б ви хотіли. Вони мають 30-35, цього в принципі достатньо, але ж ми хочемо більші. Тому ось такий момент. Якщо в теплиці, наприклад, у вас якийсь сорт получається коротший, ну, чи сортова особливість, чи порушення технології, можете накрити його до появи бутонів, чи в такому вигляді, якщо ви знаєте, що такий у вас сорт завжди короткуватий, чи в такому, вже коли скоро буде бутон виходити. Головне, до виходу бутону можна притіняти. Але бажано, щоб листок, оцей верхушка листа не покрутилась, не ложити агроволокно чи агроспам на нього.
а щоб там був якийсь простір, тобто якісь дуги, не знаю, що зробити. І бажано, щоб ще і направити туди вентилятор, щоб воно продувалось. Бо інакше, от ми побачимо тут зразу деформацію листу. Ну, я простими словами буду казати, тюльпан задихнувся від газів і температури, тому що ж, особливо якщо сонце вигляне, представляєте, що буде під агроволокном там. Це дуже важливо, тому щоб воно було хоча б 50 сантиметрів зверху. Або ж якщо у вас є можливість десь там затіняючу сітку десь на якусь частину теплиці кинути, тобто зверху, це теж буде добре. Ось все, що хотів в цьому відео. Десь через пару днів буде тиждень від початку вигонки. Як бачите, можете порівняти. Ми поговоримо, пройдемося по сортам, щоб ви порівняли, який розвиток. І поговоримо про підживлення більш детально. А поки що бажаю всім хорошої вигонки і бережіть себе. До скорої зустрічі!